Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні і за кордоном, і всі вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам якнайшвидше. З дня визволення Київської області від російських окупантів минуло вже більше року, а ми й досі отримуємо заявки на пошуки людей, яких росіяни силоміць вивезли з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, з десятків інших містечок і сіл Київщини. Сьогодні почну з історії, про яку можна сказати, це той випадок, коли новина про полон – це хороша новина, як би жахливо це не звучало.
Ірпінь – одне з перших міст, яке на собі відчуло, чого вартий руський мір. Цілий місяць окупанти методично знищували місто, знущаючись із мирних жителів. На свій страх і ризик люди під нещадними обстрілами намагалися виїхати в безпечніші місця. дванадцятого березня Віталій Бонзік теж наважився виїжджати. Тоді він востаннє говорив зі своїм другом Олегом Болебрухом.
Я просто виїжджав з Ірпеня, так сталося. От. А він не захотів, він відмовився, він залишився, він сказав, що буде вдома.
А через тиждень в будинок Олега зайшли російські військові.
Це інформація від його сусіда, от, який все це бачив. Він казав, що спочатку сидів у хаті, боявся там лишній раз дихнути, бо ходили по під'їзду військові ці російські, стукали в двері, а тоді, каже, я чую, що вони кажуть, що, ну, напевно, тут нікого немає. А потім все ж таки його знайшли, ну, забрали його з дому, взорвали його квартиру, кинули гранату.
За словами свідків, Олега вивели на двір, кілька разів вдарили, посадили в Б М П і більше про чоловіка нічого не відомо. З розповіді очевидця склалося враження, що росіяни приходили по Олега не випадково. Друзі припускають, що Олег міг сам привернути увагу окупантів.
Казали, що він там кидався з балкона по Б М П. Одні казали, що бутилками, другі казали, що там стульями чи табуретками. От. Ну, я думаю, якби це таке було, то його просто розстріляли прямо в дворі, ніхто б його нікуди не вів.
Сам Віталій пов'язує викрадення друга з його золотими руками.
Він міг поремонтувати все. І, і сварщик, і токар, і фрезеровщик, і, може, Десь просочилась інформація, може там якось. То розчитуємо, що може хоч це його спасло, що живий, так.
Сусіди називали Олега одинаком. Із близьких родичів лише двоюрідні. Вони здали зразок Д Н К, та співпадінь немає і донині. Тож Віталій сподівається, що допомогти у пошуку зможуть особливі прикмети та опис зовнішності Олега.
Було багато відсутніх зубів. Розмір ноги в нього десь був в районі сорок шостого. То есть даже если попадалась нам информация про похожих этих самых, то не совпадали эти. Ну, розмір ноги в першу очередь не совпадав, бо там були сорок другий, сорок третій, ну а сорок другий, сорок шостий – це різні розміри. Зріст у нього був десь під метр дев'яносто. Худощаво тілобудови, з вусами, як на фотографії. Прошу всіх, хто знає якусь інформацію з приводу його перебування, повідомити.
Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу Олега Леонідовича Болебруха, майстра на всі руки. Якщо вам буде щось відомо про його долю чи місце перебування, напишіть нам скоріше. Наша адреса зараз на екрані. Тимчасово окупований, напівзруйнований Росією Маріуполь приховує в собі інформацію про долі десятків тисяч людей. От і в цьому випадку ні в кого з рідних немає жодної інформації про Ганну Фоміну, яка під час повномасштабного вторгнення доглядала за своєю мамою. Востаннє жінка виходила на зв'язок четвертого квітня минулого року. Ганна займала активну проукраїнську позицію, про що й писала у своїх соцмережах. І, до речі, здобула чимало прихильників. Рідні і небайдужі дуже непокоюються за жінку. Дехто особисто шукав її, ходив до неї додому, але безрезультатно. За деякою інформацією, паспорт Ганни Фоміної було знайдено в магазині «Метро», куди звозили тіла загиблих у Маріуполі. Однак доказів того, що Ганна загинула, немає. А тому, будь ласка, якщо у вас є хоч якась інформація про Ганну Фоміну, напишіть нам скоріше. Наш інтернет-сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ви, може, помітили, що мало не в кожному нашому випуску зустрічаються історії про викрадення чоловіків у Запорізькій області, зокрема в Мелітополі. На жаль, росіяни засіли там ще з перших днів повномасштабної війни і буквально тероризують місцеве населення, особливо чоловіків. Про долю багатьох із них невідомо і досі, тому не дивно, що ми отримуємо все нові і нові прохання про допомогу у пошуках. От і зараз з нами на зв'язку людина, яка також на це дуже розраховує.
Добрий вечір. Назвіться, будь ласка.
Доброго вечора. Мене звати Соколенко Ольга Ігорівна. Я шукаю свого батька, Мірошник Ігор Володимирович, двадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Він був викрадений з, ці, з власної домівки двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року.
Березень двадцять другого. Тобто вже більше року у вас немає жодної інформації про вашого батька.
Так.
Оля, розкажіть, будь ласка, як це все сталося?
двадцять шостого березня, близько пів на восьму годину ранка, додому прийшли сім чоловік у зеленій формі з автоматом. Люди, які прийшли, вони провели обшук у нас в квартирі, а потім забрали батька у невідомому напрямку.
Причину вони хоч назвали, чи просто вирішили показати, які вони зухвалі, які вони круті бандити?
Ні, вони не пояснювали нічого, вони вели себе дуже агресивно. При цьому бабусю та мого племінника вони не чіпали.
Скажіть, ви намагалися з'ясувати, куди його саме забрали?
Пішли в військову комендатуру російську, в народну міліцію, але усюди мені говорили, у нас немає ніякої інформації. І усі три місяці, що я ще залишалася в місті Мелітополі, мені відповідали все однаково.
Навіть невідомо, хто конкретно забрав вашого батька, чи то були військові, чи їхня так звана народна міліція, чи може ще хтось.
Коли я ходила в цю комендатуру російську, так, а в мене була фотографія, на яких машинах забирали батька. Я показувала цю фотографію в комендатурі, мені сказали так неофіційно, що ми тут такі не, такими не займаємося. Це, скоріш за все, Еф Ес Бе.
Еф Ес Бе. А причину назвали, чим це ваш батько міг зацікавити Еф Ес Бе?
Ні. Вони сказали взагалі, скажіть дякую за те, що ми вам взагалі це сказали.
Угу. Олю, а у вас є, ну, якісь власні думки з цього приводу? Ну, от навіщо ваш батько російським спецслужбам?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мій батько служив в Ес Бе У у місті Мелітополь. Грудня дві тисячі третього року мій батько знаходиться у відставці у званні підполковника Ес Бе У.
Тобто з дві тисячі третього року мій батько знаходиться на пенсії і ніякого відношення до ес бе у немає.
Ну, це так, або хтось здав, або... Оля, у вашому будинку під час обшуку росіяни нічого не знайшли такого, ну, компрометуючого? Може, якесь старе батькове посвідчення, е, яке, може, стало як червона ганчірка для бика, знаєте?
У нас в місті багато людей знали мого батька, знали, що він а, працював а, в структурах. Тому я вважаю, що хтось сказав зі сторони України. Ми теж подавали на батька у розшук, але теж нічого.
Олю, у мене особисто велика надія на відгуки наших глядачів. Може, хтось із них чув або знає, де можуть утримувати вашого батька. Якщо так, напишіть нам, будь ласка, листа на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Будь-яка інформація важлива і може допомогти у воз'єднанні ще однієї української родини. А тепер покажемо вам кілька фотокарток, які, можливо, допоможуть у пошуках. Дивіться уважно. Це Олег Володимирович Олійник, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. десятого квітня минулого року він намагався виїхати з тимчасово окупованої території Запорізької області, але, за словами очевидців, не пройшов контроль. Російські окупанти без жодних пояснень, без жодних причин затримали Олега і вивезли в невідомому напрямку. Ну, скоріше за все, в бік Мелітополя. Наступного дня, одинадцятого квітня, рашисти привезли його додому, провели обшуки, і це був останній раз, коли чоловіка хтось бачив. Його рідні дуже просять усіх небайдужих відгукнутися і надати хоч якусь інформацію про Олега Олійника. Особливі прикмети – світле волосся, родима пляма на грудях і поганий зір. Якщо ви впізнали цього чоловіка, зв'яжіться, будь ласка, з нами якнайшвидше. Від початку повномасштабного вторгнення сотні тисяч українців були незаконно вивезені на територію Росії, а серед них і ті, що ніяк не можуть за себе постояти. І їм, їм як нікому потрібна допомога. Це наші українські діти. І все ж таки потроху їх вдається повертати додому. Наступний сюжет про вже п'яту таку рятувальну місію.
сьомого квітня до України повернулася тридцять одна дитина. Більшість із них утримували в Євпаторії, решту – в Росії. Дітей вивезли з тимчасово окупованих територій Херсонської та Харківської областей, нібито на оздоровлення та відпочинок.
В городе повесили объявление, что наш э, отдел образования организовывает поездку детей бесплатную на море на двадцать четыре дня.
Мы посоветовались дома и решили, что девчонки давно море не видели, и такое положение решили, что на двадцать четыре дня это не так уж и сложно, не страшно.
Та зазначений термін перебування дітей у таборах розтягнувся на багато місяців.
Нам говорили то, что на неделю продлится, потом это продлилось на месяц, и мы уже поехали в другой лагерь.
А згодом з'ясувалося, що метою таких поїздок для росіян було зовсім не оздоровлення українських дітей. Вони намагалися перевиховати їх на свій манер, зробити з них зрусифікованих слухняних маріонеток. Численні табори, створені Росією, рекламують інтеграційні програми з очевидною метою інтегрувати дітей з України, дати їм російське бачення культури, історії та правил суспільства.
Ну, у нас были много тем о движении вот этой вот России.
Движение русского мира.
Да.
Нас заставляли вставать на русский гимн. Там, кто не вставал, типа, писали докладные, объяснительные.
Діти розповідають, що за непокору, а інколи й просто так, для профілактики, їх піддавали психологічним тортурам та залякуванням. Зокрема, росіяни казали, що діти більше ніколи не побачать своїх батьків.
Ну, вони до нас, во-первых, относилися як до звірей. Вони нас не приймали як людей, вони нас закрили, типу, в отдельному корпусі. Потім нам почав кожен день говорити, що від нас родители отказались, що вони дзвонили, документи якісь дали від нас, типу, щоб ми нікому там не надо. Типу, вони виїхали, типу, все.
Он мне звонил, писал: мамочка, забирай меня, я не хочу в детдом.
Правоохоронці кажуть, ця рятувальна місія стала найважчою з усіх попередніх. Щоб забрати своїх дітей, їхнім рідним довелося їхати в Росію і пройти там принизливий багатогодинний допит.
Нас как скот отсадили от всех. И все, и мы сидели четырнадцать часов. Без воды, без ничего.
Під час одного такого допиту літній жінці, бабусі, яка приїхала забрати двох своїх онуків, стало зле, і вона, на жаль, померла там, на місці.
Ужас, там были ее детки. Там были, ждали ее детки. Это самое страшное, что может быть. И они маленькие ждали эту бабушку. Она ехала ради них, перес... такую, такую проделала дорогу. Это было очень нам тяжело, очень страшно.
За офіційними даними, зараз на території агресора перебуває понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей, але точна цифра і досі невідома.
Тяжело, когда мы уже садились в автобусы, дети, которые там оставались, они так плакали через забор.
Ми дуже сподіваємося, що нам вдасться повернути усіх наших маленьких українців. Просто нестерпно чути, які жахи їм там доводиться переживати. Я хочу побажати усім нашим українським дітям триматися стійко і вірити, що неодмінно настане день, коли вони всі повернуться додому, в країну, де їх люблять, цінують і поважають.
Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати і дітей, і дорослих. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Свої заявки також надсилайте і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.